Ну що, так ми загомонілися, що я ледь не забула, що нам треба до прямого етеру. Вітаю слухачів хвилі Радіо десять. Поруч зі мною пані, яку всі знають як очільницю нашого центру крові, пані Анжеліка Каланча сьогодні завітала в мене в гості. Я рада вас бачити. Вітаю.
Доброго дня слухачам.
А все відбулося з того, що перетнулись випадково ми в місті, розговорилися і виявляється величезна купа нововведень у нас все, що стосується заготівлі крові. Так от, все буду зараз розпитувати, все теж ви дізнаєтеся, а пані Анжеліка нам по секрету все розкаже. Я, напевно, почну з найактуальнішого, з того, що зазвичай ми з вами спілкуємося якраз з цього приводу. В яких групах крові наразі є потреба, так, щоб уже і закликати, щоб люди прийшли?
Сьогодні у нас є велика потреба в першій позитивній та першій негативній.
От, якщо у вас один плюс один мінус, центр крові на вулиці Українській, ніженьками або ж то колесами можна якраз доїхати. Я знаю, що ви зараз почали для активних донорів впроваджувати нові дослідження. От мене просто чоловік активний донор, він прийшов додому буквально там десь тиждень тому, каже, ти уявляєш, в мене там нові компоненти вже збрали таке, каже, купа було баночок, яких так цікаво, так цікаво, що ви там йому робили, і не тільки йому. <laughs>
Для наших активних донорів проводиться таке обстеження, це рівень ферритину. Це додаткове обстеження, яке визначає рівень заліза в організмі людини, тобто ми при низьких показниках повинні відновитися, а при вис-, при високих показниках це йде вже певна настороженість стосовно онкопатології. Тому, будучи донором активним, кожен з вас має можливість дізнатися цей показник безкоштовно.
Отак от, дивіться, ще один плюс, чому варто а, здавати кров. А, я хочу теж ще нагадати нашим слухачам про те, що ну не тільки плюс до карми, так, тут ще є плюси, що стосується роботи, там день до відпустки і так далі. Нагадайте, будь ласка, про ці такі, так би мовити, плюшечки.
Ну, звичайно, що особливо влітку, коли хочеться додатковий день відпочинку десь використати, то я особисто сама з радістю здам кров найближчим часом для того, щоб мати додатковий день для сім'ї, для дитини, для відпочинку, для переналаштування. Тому ви також це використовуєте, цю пільгу, вона дуже корисна і дуже така цікава.
І, до речі, можна ж залучати не тільки а, індивідумів, а і брати м, своїх колег і казати, так, пішли, все. Раз, два, три, чотири. А от з приводу раз, два, три, чотири, от по кроках, є таке поняття, як корпоративне донорство. Що воно означає?
Цей термін ми <laughs> дуже приємно, що він пішов саме корпоративне донорство як термін, це з Чернівців, тому що вперше, коли ми збирали колективи і хотіли якось це назвати певними словами, так? Що це? Що ми приїжджаємо до людей в колектив, і виник такий термін корпоративне донорство. Це Коли ми приїжджаємо в певну організацію, в установу і збирається більше тридцяти бажаючих здати кров, тоді наш виїзд до вас відбувається дуже швидко. І у нас також завтра відбувається теж виїзд в ту організацію, яка буквально нещодавно долучилася, одна з приватних організацій. Вони почули наше звернення, до речі, і зателефонували, що вони готові і вже будуть здавати кров в цілий заклад. Це дуже добре, тому що завдяки таким виїздам ми маємо чітке бачення, що за певний день ми можемо мати певну кількість, тому що попередньо збираються списки бажаючих, і ми вже чітко знаємо, що певна кількість буде заготовлена в цей день.
Ну, ви самі ж теж популяризуєте такі речі, ви це називаєте рекрутингом. <laughs>
Так, у нас створений відділ рекрутингу донорів, і також цей відділ дуже активно працює саме з нашими партнерами по корпоративному донорству.
Тож, якщо у вас команда від тридцяти людей, будь ласка, звертайтеся, центр крові, можна просто окей, Google, і всі координати вам обов'язково видадуть. Ви мені ще при нашій зустрічі розказали про те, що з'явилася нова донорська платформа, ну ви мені вже її в фарбах показали, розписали, я знаю про всі її плюси, але хотілося б, щоб і наші слухачі теж знали, що це за платформа, для чого вона потрібна і які її переваги.
У нас функціонує платформа, вона називається «Донорський світлофор», тобто через Google дуже легко її знайти, навіть набравши цих два слова, і додати Український центр трансплант-координації. Тобто саме ця структура щодня збирає інформацію про кількість крові, яка є в запасах кожного центру крові, і ви можете прослідкувати за кожним центром крові. Значить, цей донорський світлофор, він виглядає у вигляді крапельок, і, відповідно, внизу підписано, яка група крові. І коли крапля повністю наповнена червона, це значить достатній запас тої чи іншої групи. Якщо вона до половини, то середній, якщо пуста, то це критично низький або відсутній.
І,
Тому, да, дуже, дуже варто на це дивитися навіть з тої позиції, щоб промоніторити запаси в Чернівецькому центрі крові, побачити, якої групи не вистачає, і прийти саме людям з цією групою крові. Це буде дуже добре.
і до речі, тішить той факт, що в Чернівецькому обласному центрі крові майже всі повні оці крапельки, це а, дуже круто.
Так, так. Нас це теж тішить, тому що це показник нашої співпраці з нашими мешканцями нашої області. І я принагідно хочу подякувати кожній людині, яка здає кров і докладається до того, що Чернівці стабільно всі крапельки практично заповнені.
Я так розумію, що ж можна навіть бути в Чернівцях і подивитися, що там у колег в інших областях, або коли ви десь їдете, то ой, тут просідає, йду <laughs> в сусідній області допоможу.
Звичайно, я думаю. Так, так. У нас є донори, які призналися, що вони з інших областей навіть приїжджають здавати кров до нас в Чернівці. Це дуже приємно.
Бо у нас краще.
У нас ми створюємо такі умови, щоб люди хотіли до нас приходити.
Ну і там ж чітко розписано, яка група крові, що, де.
Резус-фактор, так, так, все повністю.
Да. Тому дивіться, світлофор донорський, вводите буквально два слова і все будете бачити, все будете знати. Якщо ми говоримо про центр крові, так, от ви, умовно кажучи, куруєте всі от наші запаси і, ну, для чого? Це ж для лікувальної мети все збирається. Про лікарняні банки одяги, одяг, господи, крові, який одяг у жінки в голові?
Крові, так, так.
<laughs> От, до речі, яка їхня функція?
Лікарняні банки у нас створені в кожній лікарні, де надається гемотрансфузійна допомога. Для того, щоб при потребі, коли пацієнт потребує компонентів крові, з цього банку крові одразу були е, забрані ті компоненти тої групи і передані безпосередньо в відділення, в якому лікується даний пацієнт, чи це реанімаційне, чи це хірургічне, чи будь-яке інше, де знаходиться пацієнт, який терміново потребує переливання, або в плановому е, режимі.
Ну, це як відбувається от весь цей процес? Лікарня надає вам запит, а ви вже передаєте. Я вірно розумію?
Так, лікарня слідкує за незнижуваним щотижневим запасом. Потім вони надсилають нам замовлення і, відповідно, ми його виконуємо. Поки що випадків відмов у нас не було. Тому, да, звертаю вашу увагу, що тільки при налагодженому плановому донорству оці запаси повинні формуватися, аж ніяк не в той момент, коли пацієнт знаходиться біля, потребує компонентів крові і родичів направляють здавати кров.
Та й слава Богу.
Це вкрай неправильно.
Угу. Якщо я вірно розумію, то це все максимально автоматизовано між вашим закладом, між лікарнями, тобто людина сама не бігає.
Не повинна бігати і не можна заставляти, і звертаюся до всіх, що треба приходити здавати кров в той час, коли у вас гарний настрій, позитивні емоції, в колективі, коли це відбувається, аж зовсім не тоді направляти людей, коли пацієнт, родич потребує цього, і в людини зовсім інші емоції, і вона повинна приділити увагу родичу, який потребує допомоги, аж ніяк в той момент не бігти, не здавати кров.
Отож, про регулярне донорство ми вже казали і не раз, це важливо. Сама підтримую, бачите, це у нас сімейна, так би мовити, справа, у мене чоловік теж регулярно заходить в гості.
Так от, про кров. Ви так обмовилися, що дуже незвичайний випадок, що коли звернулася пацієнтка, це було теж у нас у Чернівцях, то неможливо було визначити групу крові. Це як? Це що?
Це пацієнтка, яка потребувала, яка мала ймовірність кровотечі і, відповідно, потреби в компонентах крові. Вона була з Індії, і коли ми почали визначати її групу крові, є певні особливості, коли група крові не визначається взагалі. І тоді були прийняті певні рішення по даній пацієнтці. В плановому режимі було проведено заготівля її аутоплазми власної, і під час втручання та плазма хірургічно, та плазма була перелита власна, і, слава Богу, на цьому все завершилося успішно.
Хірургічно. Я взагалі чула, що у світі зараз вчені говорять про появу нових груп крові, тих, яких раніше не відкривали. Це вірно?
Це правда, дійсно, в Індії нещодавно, знову ж таки, в Індії, бачите, винайшли нову групу крові, вони ще сумнівалися, чи це є дійсно справді нова група крові, але після десяти місяців досліджень у всіх лабораторіях Індії вони прийшли до висновку, що так, дійсно, це нова група крові, про що була доповідь в Мілані, в Італії на конгресі трансфузіологів.
Боже, оце зміни. <laughs> Що б ви ще відкрили?
Так.
А, а до речі, от в Чернівцях це був єдиничний такий от одинарний випадок, коли а, стикалися з подібною проблемою, що важко було визначити групу крові людини, чи ви ще стикалися за вашу практику з подібним?
За нашу практику ми стикалися, це буває, ну, це буває рідко, але воно потребує дуже багато уваги, тому що за цим стоїть життя людини. Тому, якщо ви ще не знаєте свою групу крові, або, може, в дитинстві вам визначали ще там багато років тому назад, все-таки приходьте, здавайте кров. У нас є можливість гелевими технологіями визначити вам групу крові, і тоді ви будете точно і чітко знати свою групу крові. І в подальшому будь-який вплив на організм людини, можливо, якщо не буде визначатися в подальшому група крові, ну ми ж це теж можемо розуміти, то ви будете все рівно мати чіткий результат сьогодні, коли ви здорові вашої групи крові. Тому що онкологічна патологія часом впливає, вживання певних медикаментів впливає, тобто є багато чинників імунологічних та інших, які можуть от замаскувати вашу групу крові на період, коли потрібно її дуже треба знати точно, яка у вас група крові.
От, до речі, була ситуація, в пологовому моїй мамі сказали, що в мене один плюс, а потім з'ясувалося, що в мене три мінус. І дякувати Богу, що перевірили.
Ну, у нас десь щодня один такий випадок є серед наших нових донорів, які приходять з чітким знанням, що у них там певна група крові, і каже, ні, не може бути, я все життя знала, що в мене там перша, а в мене зовсім інша група крові.
<laughs>
Тому приходьте, перевизначайте.
От бачите, це доволі просто два в одному. І вам аналізи зробили, і ви комусь добру справу зробили. А, тому да, я амбасадор центру крові, <laughs> я за такі речі. А, я знаю, що у вас постійно відбувається а, оновлення устаткування. І це величезний плюс. От бачила, що вам автівку відносно нещодавно нову передали. Я так розумію, що в принципі наш центр крові по наповненню різного роду устаткуванням, основними засобами, то ви на високому рівні.
Так, тому що ми розвиваємося, ми десь таку певну хвилю розвитку отримали вже, але от коли ти саме в стадії розвитку, хочеться не зупинятися і далі будь-якими кроками, маленькими, середніми чи великими, але рухатися вперед, тому що ми розуміємо, що за цим стоїть здоров'я кожного, хто нас оточує.
У мене тут, до речі, є питання від нашої слухачки. Чи впливає регулярна здача крові на тиск? Я, до речі, теж чула це, що люди, хто страждають на гіпертонічні захворювання, для них це, до речі, плюс здачі крові.
Потрібно, по-перше, порадитися з сімейним лікарем і, ну, розуміти стан пацієнта, стан нашого донора до донації. Тому що є випадки, коли, наприклад, гіпертонічна хвороба, то її потрібно лікувати. Є моменти там декомпенсованої гіпертонічної хвороби, коли потрібно вживати ліки, а не лікувати це, наприклад, кровопусканням. Хоча сама кроводача, вона позитивно впливає на тиск, його нормалізує.
Угу. Ну і ще одне питання, от з приводу якраз те, що ми з вами говорили про а, те, коли конкретно комусь треба, да? А, от зацитую, якщо мені треба здати кров конкретно для когось в лікарні, я приходжу до вас, і що казати на реєстратурі, як це робиться?
Ну, знову ж таки, якщо, наприклад, певної групи не вистачає резус негативної, це там в виключних випадках, коли ми вже можемо про це говорити скрізь, і тоді пацієнти е, проговарюють своїм родичам. Ну, наприклад, якщо ця людина знає, що там друга мінус, а в цей час ці, ці запаси там критично знижуються, таких пацієнтів є багато, то, звичайно, ви приходите і кажете, що ви там здаєте, умовно кажучи, для вашого родича. Хоча е, родинне донорство, ми від нього відходимо, це е, згідно європейських стандартів не повинно бути використано в цей момент родинне донорство.
Тобто краще мати заздалегідь запаси, щоб все відбувалося.
Так, так. Планово, спокійно, да.
Так, здається, все у вас порозпитувала, нічого не забула.
Ну, я хотіла би сказати ще одну таку річ, що щойно у нас відбулося підписання контракту зі мною, і хотіла подякувати всьому колективу, який зі мною дружно працював п'ять років. За цей час дуже зроблено багато, було багато складних, важких ситуацій, і в тому числі, коли не визначалися групи крові, в тому числі, коли потрібно терміново було на Різдво, на Пасху Концентрат, у нас були важкі пацієнти. Жодного разу наші працівники ніколи нікому не відмовили. Виходили і у вихідні дні, і в святкові, добиралися за двісті кілометрів до центру крові, тому що це було у вихідні дні. І честь, шана, хвала кожному працівнику центру крові. Мені за честь працювати з вами в команді. Дякую кожному.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Я завжди рада бачити вас у нас в гостях, і я рада, що ми можемо пишатися нашим центром крові. Дякую за роботу.
Дякую всім.
Анжеліка Каланча сьогодні була у нас в гостях. Хто пропустив наше спілкування, заглядайте у Фейсбук, там є пряма трансляція.
Гостьове, гостьове кафе.